Мої ні в подругах з реальними прикладами з життя. Перше, що мене дуже дратує, це коли розмовляє тільки вона. У мене було таке, що людина щось розповідає, жаліється, отримає від мене 100% включення та підтримку. А коли черга доходила до мене, вона просто дивилася в телефон або відповідала «угу, угу» і зразу починала розповідати про себе. Другий пункт – це пасивна агресія і висміювання. Була ситуація з дуже близькою для мене на той момент людиною, яка казала, що так, ти не дуже розумна, але ти ж така гарна. А ще я згадала ситуацію, що вона казала: у тебе такий класний парфюм, я знаю, що ним користуються всі інстаграмні. Тут погане слово. Третій пункт – це відсутність емпатії та співчуття. Наприклад, вона з легкістю може влізти в чужі стосунки або ходити на каву з одруженим чоловіком. Четвертий пункт для мене дуже особистий. Це люди, які насміхаються над моїми релігійними поглядами. У цьому я дуже категорична і достатньо одного жарту, щоб я перестала спілкуватися з людиною. Тому що я не вважаю, що дорослій людині потрібно доносити, що це неадекватно робити. Останній пункт – це постійні претензії. У мене були ситуації, коли людина з якоюсь ненавистю мені писала про те, що я їй не відповіла на повідомлення або на дзвінки. Ще до цього пункту додаються ревнощі до інших подруг, типу, чому ти з нею туди пішла, а зі мною ні, мене не покликала. Дівчата, бажаю вам ніколи не мати таких подруг і такими не бути.